Абсолютні та мішані посилання. Продовжуємо з вами вивчати тему електронних таблиць. Значить, на тому році у вас там було домашнє завдання, справився, я бачу, один Хоніч лише прислав роботу, ну, відповідно, отримав високий бал. Решта чомусь не зробили, ну, вже як є. Тобто, ви повинні самі розуміти, що за роботу буде оцінка. Якщо роботи не буде, то, відповідно, оцінка все одно буде. Так, значить, модифікація. Значить, такий процес от існує, ми повинні його знати. В сьомому класі ми трошки проходили цю тему, тепер ми її закріпимо більш сильніше. Модифікація – це процес, який відбувається при копіюванні формули, яка містить посилання на інші комірки, в результаті чого може відбутися автоматична зміна посилань. Отака от штука. Тобто ви пам'ятаєте, що посилання – це що таке адреси комірок, так? Отже, ми можемо зробити, е, скопіювати щось, і при цьому формула буде мінятися. Як це виглядає на практиці? От я заходжу в Excel, це сьогоднішня ваша робота, я от зроблю новий документ. Нехай в мене тут буде йти ряд чисел якихось. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять. І що? Я напишу ось в комірку D три формулу. Давайте рядышком ще. два, три, чотири, п'ять, шість нехай буде. Так. От в Е я напишу формулу. Як формула пишеться? Вставляється дорівнює і пішли посилання на комірки. От у мене B три плюс C три. Все. один плюс два буде три. Далі ми можемо скопірувати цю формулу. Тобто, яким чином? контрол C, контрол V. От я скопірував тройку, а вставив п'ятерку. Чого так вийшло? Дивіться, три, п'ять. Тому що я скопіював формулу на посилання, і вона змодифікувалася. У мене от зверху тут формула написано B три плюс C три. А тут нижче, де я вставив, вже формула зверху написана B чотири плюс C чотири. Тобто я такого не заказував, а воно саме зробилося. Так, це називається модифікація. Вона виконується при копіюванні комірок. Тобто копіюється формула, автоматично вона підстраюється під ті е, ну, рядки і стовпці, куди ми зміщаємося. От я змістився на рядок вниз, і цифри змістилися на цифру вниз теж. Якщо я виконую автозаповнення, дивіться, тут також буде автоматично йти модифікація, тобто цифри і букви будуть змінюватися. Якщо я передвигаюсь вліво-вправо, будуть букви змінюватися. Якщо я зверху вниз буду переміщатися, то ну, цифри змінюються відповідно в нас. Оце називається модифікація. Вона відбувається кожного разу, коли ми користуємося автозаповненням або копіюємо та вставляємо в нашу формулу. Так, оце називається модифікація, і вона завжди працює. Посилання, яке модифікується під час копіювання формули, називається відносним. Тобто ті посилання, які тільки що ми дивились, вони були всі відносні. А от посилання, яке не модифікується під час копіювання формули, називається абсолютним. Тобто є ті, що модифікуються, є ті, що не модифікуються. І посилання, в якому при копіюванні формули модифікація відбувається або по стовпцях, або по рядках, називається мішаним. Тобто, як воно це <clears throat> виглядає? Повертаємося до нашого Excel. Тут у нас відносні, так, усі посилання, вони змодифікувалися. Перейду я в оцей стовбець вже, напишу формулу, наприклад, дорівнює, та сама формула буде B три плюс C три. От, посчитало воно мені тройку. Але дивіться, я можу в формулу внести зміни. Тобто я можу сюди, треба мені включити англійську мову, і що символ долара знайти на клавіатурі. Цей символ у нас де? На клавіші чотири. Дивіться, отак я додаю цей символ кругом. І коло букви, і коло цифри. Так, я його додав усе. І тепер дивіться, як виглядає тут формула, все з доларами, цими значками. А як тут? Просто B три плюс C три. Бачите різницю? Тепер я скопіюю оцю тройку сюди. І що я вставляю? Таку саму тройку. Чому? Тому що формула, що тут B три плюс C три, що тут B три плюс C три. І навіть якщо я скористаюся автозаповненням і потягну вниз, то що? То кругом буде тройка. Кругом буде одна і та сама формула. Дивіться, вона не помінялась, вона не змодифікувалася. Це називається абсолютне посилання. Тобто ти що з ним не роби, а воно буде зоставатися таким самим. Оце називається абсолютне. Далі, <clears throat> як зробити мішане? Ну, дивіться, в нас тут в формулі є значок і біля букви, і біля цифри. Якщо ми приберемо біля когось одного, біля, скажімо, букви прибираємо, біля цифри залишаємо значок долара. Це вже буде мішане, тому що по стовпцях модифікація буде відбуватися, по рядках модифікація не буде відбуватися. Коли це нам потрібно? Ну, наприклад, <clears throat> треба другий приклад якийсь придумати. От в мене є ряд чисел. Ряд чисел, нехай нижче я напишу. Там якась валюта, нехай це будуть долари, так, або євро, наприклад, шістсот, далі триста п'ятдесят, далі вісімсот вісімдесят, там, ну і тисяча двісті нехай буде. Так. Мені треба оцей набір валюти перевести в гривні.
І я пишу, ну тут навіть я так напишу слово вже. Заморочуся так, щоб було цікаво. Валюта чи євро. Євро. Це це є. Євро. Ось воно. А ось тут мені треба написати в гривнях. В гривні. Так, значить, теж роблю я таку от табличку. Яким чином можна євро перевести в гривню? Так, треба нам знати курс. От курс євро. Курс євро. Я не знаю, скільки там курс євро зараз. <clears throat> Нехай сорок два буде. Ну, я так образно говорю. сорок два. Як ми переведемо євро в гривні? Звісно вже помножимо. Так, пишемо формулу. Дорівнює шістсот помножити на курс євро, на сорок два. Записали ми цей курс. От шістсот євро, дивіться, двадцять п'ять двісті. Так, багато щось. Так, потягнув я вниз, і далі в мене нулі. Так, автозаповнення не спрацювало. Чого? Тому що формула пішла, дивіться, еф десять, еф одинадцять, еф дванадцять. Наша формула пішла модифікуватися і почалося множення на пусті комірки. Тобто число множиш на пусте щось і получаєш в результаті що? Нічого не получаєш. нуль получаєш. А як будь в такому випадку? От нам треба зафіксувати оце еф дев'ять. Тобто я заходжу сюди. бі дев'ять в мене повинно модифікуватись, тому що це стовпець, де що, ну, валюта моя написана. А от еф дев'ять модифікуватися не повинно, щоб нормально воно считалось. Опять включаємо англійську мову і що? Добавляємо Shift плюс чотири, оці ось символи долара. Так, дивіться, число те саме, але тепер я модифікую, і все нормально. Дивіться, кругом воно множить на еф дев'ять, кругом на еф дев'ять. еф дев'ять свою позицію не змінює, а ці комірки змінюються. А це називається мішане посилання. Тобто там є і абсолютне, і відносне. Бачите, так воно працює. Так, ну можна ще, звісно, було б що. От ми по стовпцях не ходимо, можна коло стовпця прибрати долар, і теж воно буде працювати. Дивіться, бачите? Тобто стовпець у нас, ми і так його не змінюємо, тому що ми йдемо лише по чому? Йдемо лише по рядках. Тобто, якщо ми ось тут візьмемо оцю циферку, тройку, так, потягнемо в сторону, дивіться, змодифікувалось воно, і тут що? Формула остається та ж сама. А якщо ми тут потягнемо, там, де в нас, яке воно? Відносне, так, то ми бачимо, що змінилося вже B помінялось на C, а C помінялось на D. Тобто здвиг йде по стовпцях. От в чому різниця. Так, йдемо далі. Значить, є у нас, запам'ятали, абсолютні, ті, які не модифікуються, відносні, ті, які модифікуються, і мішані. Це п'ятдесят на п'ятдесят. По чомусь модифікуються, по чомусь не модифікуються.
Так, ну і далі в нас іде вже зразок. От те саме, в принципі, що я вам показував. Значить, F чотири ще клавіша, да, дає нам змогу е, додати оцей символ, зробити абсолютним посиланням. Так, ну, в принципі, тут у нас все те саме, що я вам показав, іде по презентації, а тепер у нас повинна бути практична частина цього уроку. Значить,